Терористичні удари росіян по цивільній критичній інфраструктурі України, особливо по об'єктах електроенергетики, змушують міську владу Ніжина готуватись до можливих надзвичайних випадків на об'єктах критичної інфраструктури. Саме з цією метою міська влада Ніжина вже понад рік веде системну і ґрунтовну роботу по забезпеченню міста генераторами.
Сьогодні у нас вже березень, дякуючи Господу Богу, нашим Збройним силам і комунальним службам, енергетикам, ми пережили цю зиму. Вона дійсно була надскладна зима. Вперше за декілька десятків років ми бували без світла, але міська влада спільно з комунальниками доклали всіх зусиль, щоб місто завжди було з теплом, завжди було з водою і завжди отримувало якісні комунальні послуги. Це все завдяки тому, що ми вчасно ще з літа минулого року розпочали зміцнення матеріально-технічної бази міста. Ми почали шукати генератори, їх закупати за кошти міського бюджету і шукати у наших міжнародних партнерів, у міст побратимів. І дійсно була проведена дуже велика робота. Я вдячний всій нашій команді, всім комунальним службам, які цим займалися і продовжують забезпечувати якісне проведення життєдіяльності, підтримку життєдіяльності нашого міста.
Велику допомогу по забезпеченню міста генераторами надають іноземні партнери. В пріоритеті міської влади Ніжина не лише забезпечити усі заклади і установи альтернативними джерелами живлення, а й сформувати запас генераторів на випадок надзвичайних ситуацій.
Ми ж говоримо, щоб у нас генератором було забезпечено кожен заклад, не тільки потужні котельні, водоканал, але й кожна школа, кожен садочок, кожна амбулаторія, кожен спортивний заклад. А у нас і спортивна школа, ви ж знаєте, і багато різних підрозділів в сфері культури, скільки у нас закладів, хореографічна школа, там, музична школа. Доброму господарю треба мати якийсь запас НЗ. Не дай Бог буде якась критична ситуація, ми можемо підстрахувати.
На сьогодні практично усі заклади та установи Ніжина забезпечені альтернативними джерелами живлення.